Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую пиріжки, які пахнуть дитинством і домашнім теплом. Це смажені пиріжки з картопляною начинкою. Саме такі, які колись готувала мама та бабуся. Аромат свіжих пиріжків одразу збирає всю родину за столом. Давайте разом приготуємо цю просту і улюблену страву. Спочатку займуся тістом. У велику миску вливаю 400 мл теплої води. Додаю 1 чайну ложку цукру та половину пачки свіжих дріжджів, це приблизно 21 грам. Дріжджі розминаю руками, щоб вони швидко розійшлись, і додаю 3 столові ложки борошна. Гарно перемішую до однорідності, накриваю миску харчовою плівкою та залишаю на 10-15 хвилин. За цей час дріжджі активуються і почнуть працювати. Коли опара піднялася, знімаю плівку і бачу, що все готово для замішування тіста. У велику миску всипаю частину борошна, додаю чайну ложку солі, вливаю підготовлену опару, додаю 50 грамів домашньої олії та одне яйце. Спочатку перемішую ложкою, а потім переходжу до замішування руками. Руки змащую олією, щоб тісто не липло. Багато місити не потрібно, достатньо кількох хвилин, щоб воно стало м'яким і еластичним. Всього я використала 700 грам борошна і ще трішки для посипання дошки. Далі змащую миску олією, викладаю тісто і накриваю харчовою плівкою. Щоб тісто швидше піднялося, ставлю його на миску з гарячою водою та накриваю рушничком. Залишаю на 30-40 хвилин. Минуло півгодини. Подивіться, яке гарне пухке тісто вийшло. Тепер ділю його на порційні шматочки. У мене вийшло 12 частин, хоча кількість може бути трохи більшою чи меншою, і це зовсім не страшно. Для начинки я заздалегідь відварила картоплю, розім'яла її та додала трохи свіжого кропу.
Начинка виходить ніжна і ароматна. Такі пиріжки можна готувати з капустою, і мені дуже подобається з яблуками. Але яблука я карамелізую на сковорідці. Беру шматочок тіста, розминаю його в коржик, кладу всередину картоплю та защіпую краї. Пиріжки формую довгастими, так роблю з усіма заготовками. Тепер смажимо. На сковорідку налила олії, добре її розігріла і викладаю пиріжки. Обсмажую їх з обох боків до золотистої скоринки. І ось вони, рум'яні, апетитні, пухкі пиріжки, які так і просяться на стіл. У мене вийшло 12 пиріжків. Дивіться, які вони м'які і повітряні всередині, а скоринка тонка та хрустка. Це ті самі пиріжки з дитинства, які ми так любили. Вони повертають у час, коли мама чи бабуся накривали стіл, і ми всією родиною насолоджувалися їхнім теплом і смаком. Приготуйте їх і ви. Нехай у вашому домі запах свіжих пиріжків створює атмосферу та затишку. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!